Кончилося, наливайте якусь мілку гігієну. Хай менше є.
То я, я не буду більше.
Та...
Ні, то я можу бути твереза, ну а що ти?
До третьої, третій за любов треба.
Вірю.
Мусай третю.
Ну добре, ну що третю за любов.
Бери, бери, я ж знав, що ти бачиш.
А що, тут одні пенсіонери?
Ти повийобуєшся, на потім, на потім дасиш.
А що у нас ну? Тут одні пенсіонери, тут взагалі нікого не, все, мертво.
Е, ви не знаєте, які, ви не знаєте, які в мене руки.
Як добре. Я люблю іноді в походах просто оторватися по повній, ставати іншою людиною.
За мене не забудь.
Похабні шуточки, там всяка херня.
Нас знімає
Дозволяю собі все.
Да?
закрита камера.
Повністю.
Якщо, якщо всі свої.
<laughs>
Бо якщо, не дай Бог, хоч один не свій.
Дуже страшно.
Можна, мені можна.
Ну я вже забула, я один раз показала на
Трохи не вітав.
Да, хрести залізні. Я думав, дерев'яні.
І жаба. Хай мене. Ну я не жаба, але я царівна.
Це сто процентів.
Ти перестав собі.
Ти наша королева.
Дякую. Та хоч один раз, один раз у житті я йду в похід.
Ну.
Саме, саме.
Йо.
Ау! Це капець. До коліна у грязі. Йосип, це не знімай, ти диви на дорогу, бо зараз затанеш до коліна.
Да. Ще такого не було.
Жесть. Олежику, тепер ти точно не будеш вареники їсти. Гарантія. Ще дотепер я думала, може, ти один дам. А після такого каву. Після такого каву точно.
Ти від мене ще й солонину відбереш. Що я спрятав на білому відгортарі.
Тебе три фотки вибереш собі, котра май файна.
Дякую.
Треба тисячолисника нарвати. Давайте вам чаю зварити.
Ух. Сподіваюсь, що вони не залишать тут гнити тільки хмизу. Середні стовпчики в хорошому стані.
Ну.
Да.
Ви когті рвете ніяко задоволені.
Кажу, бачиш, Йосип, ну, це, це сторони світу, а
Бо то не наші кошти.
Це я знаю.
оці насічки, да, ці вказують напрямок наступного середнього стовпа.
Mm.
Розумієш? От туди пішло кордон і сюди пішло кордон.
Угу. А з тої сторони двадцять восьме чи ні?
Ти маєш получати кайф, ні?
Е, ні, двадцять третій. Все-таки там був,
Ну.
Ай, давай, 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 давай.
мабуть, скоріше всього, тройка була, не восьмерка. Бо тут дуже чітко видно, що двадцять три. Американські горки продовжуються.
А ти знаєш, свої гриби, голубі, все.
Не хочеш на мене дивитися.
Дай їм печиво, не прийдуть.
О, дивіться.
Це мала раді гору.
А то, мабуть, дурня і є.
Це там вища.
Ага, велика. А далі за нею гропа, а ще за нею братківська, правда?
То май велика, то є дурень, да?
Скажи, я ж не брешу. Так, коня треба обходити спереду, бика ззаду, а дурня з усіх сторін.
Ну, ні, ні.
А дурню, а, а дурню взагалі не лізьте.
Ізюма не маємо, коротше. Ми не ізюмітельні.
Ми вже з'їли і
Радні коні.
А та він так і дивиться, коротше.
Я сфотографую, та як буде інтернет, то скину.
Я бачу, але... Кордон.
Кордон сюди там поки намальований, по-моєму.
Так, а, а де нам стоянка?
А, на, а нам далі.
Він показав, що звідси з цього місця вже можна починати дрова збирати, бо чим ближе до...
Нам униз мені йти, ні?
Да. Бетон уже, да?
Це польська сторона.
То то мадяри вже строїли тоді, коли вже не було Польщі, вже її не існувало. А далі німці вже пішли далі, вони лінію Арпада будували, да.
А, в тридцять дев'ятому році.
Під час е, Другої світової вже, да.
сорок третьому, сорок другому.
Вони підозрювали, що можуть москалі назад вернутися.
І ця полонинка вже, да?
Да.
Дрова навіть є.
Далі джерела. Ну, він казав, що це найкраще місце те, що воно саме затишне, гарними краєвидами, місцем для кострища, типа, і до дров ближе.
Оце. Ну гарно, гарно, не спорю.
Чудово.
Це типа, типа, типа ідеально.
Та і тут можна, і там. Йой, та тут палаток.
А тут треба. Вони починають в сторону цього джерела Святого Іллі, але потім дорога повертає наліво. І ми, бо ми нею в школі ходили
Через потічок.
через потічок і виходить на, на цю зелену трасу і теж на репечку біжить. І він тоді був, дійшов тільки до неї, коли питав наліво чи направо, то він якраз стояв на цьому роздоріжжі. Я тут думав, що він вже там далеко далі. А він якраз тут стояв, йому сказали наліво. І він раз повернув наліво і виходить позад нас.
Угу.
І ми перед ним, він за нами, ми повернули на той траверс, а він не побачив, що ми на траверс повернули.
А ми виділи, що хтось ішов знизу. Один.
І він так і почесав через великий верх. Має
Ну там там трошки не видно. Я запхай не додому карманчик, бо не забрав. Я його зав'язала, бо не загубив. Я пов'язала, я карманчик.
Все хорошо, переночували класно, зібралися, вже йдемо вниз. Трошки була гроза над нами, але, слава Богу, нікого не зачепила, все чітко. Ні, ні. Ну, принаймні, тепло було діти, хоча десь, коли вже вилізли з палатки, там, о дев'ятій після грози, то падав.
Ой, я представляю, яка там дорога буде, якщо там порно вже пише.
Ну дивіться, туди секс, сюди порно, що ви вибираєте?
В сексі ми вже були, коротше.
Окей. Ну що, продовжуємо чи вертаємо?
Секс і порно.
Йо, чують всі, бо я за не
Вперед.
Це виконання.
повертати на єбеня.
Дурню, не були, виділи?
На секс, там пише на секс.
Та це велодорожка чи що? А де велодорожка? По собачому.
Так треба було. Ото би було точно по-собачому.
Та, та, так я і зробив. Я їм показав.
Олег так не годен.
Я пропоную у кінці походу сфотографувати наші ноги. Йосип.
Зробимо.
Що, обід? Розписання.
Зараз автобус прийде.
Кому меду?
Ну, це нам подарили таку пальму так.
Правильно.
Останню тут.
Ну. Форель намальована, правильно?
Ну, у нас Катя вот, я така альпіністка, форель. Катя з гори.
Ну, правда.
Дуже гарно. Та й вон робочий, там де вони колодязь закрили.
А так,
Ні, не закрили?
Вони хотіли, хотіли, но не.
А, хотіли. Да, то шлюз.
Ну, ну,
А для чого?
Та може форель там у них плаває. Що вони?
Люди, це знаю, що
В результаті ходи до того витривало буде в рази більше. Якщо його тут побрати, то воно одиниця. Фу, нарешті можу відпочити, бо я вже, чесно кажучи, задолбав. Ой. О.
Які плани далі?
О. Дайте дві минути.
Фоткаємось.
Головне туди, да,
Ого. Ото красотень.
оглядовий майданчик, така гарна там панорама.
А ми в Чорній.
Краса. Річка Брустурянка. А там річка Турбат впадає в неї. Турбатське лісництво. Ось Турбат.